Привіт, друже, я вітаю тебе на каналі Chester Games, і сьогодні ми разом з тобою поглянемо на короткометражку від Capcom в честь виходу Resident Evil Requiem, а саме короткометражку під назвою «У зла також є ім'я». Тому, як завжди, вмощуйся зручніше, бери смачненьку кавусю та насолоджуйся.
It wasn't always like this.
Е, іграшка єнотика. Ось і на фоні каже, я не, я не думала, що так станеться. Взагалі, короткометражка розповідає про м, як взагалі реагували місцеві жителі Ракун Сіті. Якраз е, покажуть їхнє життя. Це дуже цікаво, я думаю. Ну, якраз реагували на <clears throat> трагедію, яка відбулася в Ракун Сіті.
I used to think we were lucky. I thought we had it all.
Мені дуже, дуже пощастило.
A simple house. Good life.
Мат... Найкраще життя.
Sunday mornings.
Понеділка по п'ятницю.
Dance-offs. Afternoons at the park.
Відпочинок в парку.
Story time.
Читання історій.
It was our perfect little world.
Це був найкращий little, типу, маленький світ.
Then it started. First the sirens,
Але потім дещо почалось. First, блін, це, це я не знаю, як перекласти.
then the emergency broadcasts,
Угу. Повідомили, ну, якраз по телевізору. По, на, на каналі Broadcast. <clears throat> Поліцейський каже, що зберігайте спокій, залишайтеся в, типу, будинку.
then the screams. God, the screams.
ар пі ді.
And then silence.
У. Потім тиша.
And I learned something I never wanted to know. How fast everything you love can go away.
М.
Єнотик.
We ran. We fought. We hid.
Ніхірасочки. Лизун, бачиш? Та й зомбаків показали, дивись. Блін, виглядає прям круто. Оця паніка. Блін, чому це не показували в іграх, блін? Ну, в серії, знаєш. Да, я подивився би на такий фільм. А це короткометражка. Тут буквально скільки? Три хвилини, три з половиною хвилини.
We ran.
О!
We fought. We hid.
Ну то ж, мурахи по шкірі.
And still, they came.
О.
I told my
Дивись. Бачиш вдалині? Амбрела. ар пі ді, бачиш? Написи. Поліція. Блін. Як це виглядає круто. <clears throat> Це виглядає класніше, ніж любий е, серіал від Netflix. Ну просто глянь на це. Live action, короткометражка, там чотири хвилини. Блін, хотілося б такий фільм побачити, знаєш?
I told myself we would make it. We just needed more time. You always think that you have more time.
Mm.
Until you don't.
У нас, типу, дуже мало часу в мене. Блін.
If anyone finds this, tell them I tried.
Якщо хтось це знайде, ми, я, я типу намагалися.
Tell them I was still me. Right up until the end.
Жесть.
That's the last of them. Facility secured.
Copy that. Raccoon City is ours.
Ого, <laughs> аж пробрало, блін. Ні, це сильно, це було сильно. Я би побачив, я б подивився такий фільм або серіал. Блін, Голлівуд, зверніть увагу на Capcom. Ні, ну це, це, це сильно. Е, я деякі моменти не перекладав, там, в принципі, зрозуміла англійська. От якщо тобі цікаво, я можу викласти потім з перекладом повноцінним. <clears throat> Але, блін, як це виглядає? Драматургія, режисура. За три хвилини показали більше, е, що ж не показували в іграх. Типу, знаєш? Це класно, це класно. Це лайк, це однозначно лайк. Чекаємо Resident Evil Requiem. Якщо ти, друже, ще не зробив предзамовлення, роби. Я, як то кажуть, дуже тобі рекомендую. Це фантастично, це фантастично. Мені дуже подобається. Блін, ти яка драматургія, блін. Ну, наче нічого такого, да? Але як все подано? Як взагалі показана картинка? Ні, ну класно, класно, класно. Частіше би Capcom би робили такі live-action и, або взагалі взялись за якийсь серіал, фільм. <clears throat> Мультиплікація взагалі питань немає, там мультсеріали, все окей. Але от саме якийсь такий live-action, да, типу, з живими акторами. Не, не та параша, що виходила, це не то. Ну, з Мілою Йовович я <clears throat> не, не, це, не рахую. Це, ну, це так, типу, як то кажуть, класику трогати не будемо. Але саме якийсь новий погляд. Да, має виходити там новий фільм, ідуть чутки. Але, як сказав режисер того, ну, продюсер, точніше, тої картини, <clears throat> що він не буде ні одного героя брати з офіційного канону. Ну, типу, з ігор там. Ні одного. Тобто це буде окрема історія. Ну, ось така, ось така історія. Да, да. Беріть, користуйтеся, як то кажуть, візьміть на замітку, покажіть нам е, м, побут простих людей, простого народу, як вони пережили цей, цю трагедію. Ну, як <laughs> мається на увазі, не пережили, але, ну, взагалі, як це все відбувалося. Напередодні, от як зараз, під час, да, паніки цієї, цієї, це круто, це круто. Це додає е, пропрацювання світу і взагалі додає, м, я б сказав, навіть життя самому, е, ну, як би це не звучало, да, життя самому Всесвіту.
Ти поринаєш е, в ці події, якби ти з головою розумієш, що там відбувалося, як люди реагували, яка була паніка, що було після. Я думаю, в Raccoon City, ну, в Resident Evil Requiem нам це покажуть. Але я думаю, ти розумієш, про що. І live action взагалі шикарний, десяточка. Я навіть поставлю S-ранг, <laughs> S-очку цим, цьому витвору, ну, якби, цій картині. Круто, круто. Побільше би такого. Тому, як завжди, я прощаюся з тобою і дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, <clears throat> сподобалось відео, постав лайкос, підпишись, якщо ще не підписався. Ну і побачимось скоро на каналі Chester Games. <laughs> Таке відчуття, що я скоро перейменую канал в Resident Evil. <laughs> Просто дуже багато новин. Ну, я є фанат, тому. Так що до нових зустрічей. Ну і саме головне, бережи себе та своїх рідних. Bye-bye.
Just to feel for. Just to feel for.